Всім доброго дня! Хочемо привітати всіх українців з Днем Незалежності, а також обрати наших переможців. Оскільки в нашій сім'ї трапилися дві хороші новини, а саме це нашому основному матководу Михайлу Адамовичу виповнилося 60 років, а в його сина старшого Михайла Михайловича народилась донька. В зв'язку з цими чудовими подіями в нашій сім'ї ми вирішили трохи збільшити призовий фонд, а саме розіграти не 3 плідні маточки, а цілих 8. Перше місце отримає 3 плідні маточки, друге місце 2, третє, четверте, п'яте по одній. Ну що ж, розпочнімо наш розіграш. Бачимо, що на даний момент у нас є 269 коментарів, які приймають участь у розіграші. Кількість переможців у нас буде 5. Генеруємо всі коментарі, щоб було все максимально чесно. Є у нас 5 призових місць. Ну що ж, обираємо першого переможця. Перший переможець це буде Назарій Крик. Вітаємо вас. Ви отримуєте 3 плідні матки. Обираємо другого. Другий переможець буде Тьома. Вітаємо вас. Ви отримаєте 2 плідні матки. Третє місце Васьок К. Вітаємо вас. Ви отримаєте одну плідну матку, а також четверте і п'яте місце також по одній матці. Четверте місце My Hobby. Вітаємо вас. Та п'яте місце Медожер. Вітаємо вас. Такий чудовий нік. Ну що ж, вітаємо всіх переможців. Будь ласка, відпишіться під цим відео. А кому не пощастило виграти, ви можете завжди замовити у нас плідні матки. Вони в нас ще є в наявності. Контактні дані я залишу в цьому відео, а також під відео. Всім дякуємо за участь. Ще раз всіх вітаємо. До зустрічі!